На той час у нас е, яка була стрілкова зброя. Вона була вся радянська, це автомати АК, пістолети ПМ АПС, кулемети ПКМ. Пройшов рік, і за рік в підрозділі все помінялося. На сьогоднішній день в підрозділі ми повністю переозброїлися під стандарти НАТО. Е, сьогодні в кожного військовослужбовця Кракена стрілкова зброя, починаючи з пістолета Глок 4-ї генерації, має кожен військовослужбовець. 17-й зарядний, виробництво Австрія. Дуже зручний. В використанні. Має боєприпас 9х19 плюгер. В спеціальних ротах, ротах спецпризначення маю тут такий пістолет-глок п'ятої генерації з прибором безшумної стрільби, спеціальними набоями. Ви бачите, що він працює тихо, влучно. Тут 100 метрів, диверсійні групи його використовують та спеціальний підрозділ, спеціальні розвідки та штурмових дій. Автомат Малюк теж себе гарно зарекомендував. Набої тут 7,62х39, стандартний радянський патрон. Пістолет Кулемет БТ, спеціальні групи використовують спецпризначення, розвідка, патрони теж 9 х 19 спеціальні патрони люгер. Також бачите, як вона тихо працює. Штурмова гвинтівка М4А1 дуже себе ефективно зарекомендували в боях, хлопці задоволені. Цією гвинтівкою з патроном 5,56 на 45. Дуже потужний патрон. Він потужніший, ніж радянський патрон 5,45х39. Є різні набої, є бронебойні, є трасіра і звичайні. Це Daniel Defense DDMK-18. Вона має вийде в комплекті з каліматором, з магніфером та з прибором. боєприпас така граната, такий маленький вох. Що це таке у вас? Так, Це у нас є ПКМ, пулемет Калашникова модернізований. Набій 7,62х51. На звичайний звичайний набій. Тут у мене каліматор 3X. Е, я ще на нього використовую, якщо виходжу вночі, використовую на нього глушник. У мене є, е, ось це моя робоча зброя, я з нею е, виходжу на задачі і працюю в цій зброї. В ніч я ставлю, знімаю каліматор, ставлю сюди тепловіз. Ми були, виходили на, виїжджали на задачу, це був Солідар. Працювали я із з групою виходили на СП, працювали, здержували найманців. Вагнерівці йшли з Солідара. І двигалися напрямок, вони хотіли перекрити дорогу в напрямок Бахмута. Ми виходили в ніч на сутки, ми заступали. Наш, у нас була група, десь 17 осіб приблизно. Ми ставали, зайняли позиції, стали по всім ну, по наших зарані намічених позиціях і тримали оборону. За ніч група знищила приблизно до 200 найманців. Це з такого стріляв Шварценеггер в термінаторі? Так, озброєння ну, це теж дуже ефективна зброя, ГЛОК. — Так, мене гізою не б'є? Ні. Прилітаю Не бійтесь. — бійця. Моє мене, мене тут переглушила трохи. Напевно я підійму наушники, бо вона трошки трішки працює голосніше. О! Дуже круто! Це я прямо так попав у мішень. Я думав, що віддача буде менше, але...